Навчай для України провели тренінг з інтеграції елементів психосоціальної підтримки в уроки для вчителів Дергачівської громади. Педагоги отримали певну таку теоретичну рамку, яку вони можуть використовувати у своїй роботі і застосовувати на практиці.
Працювати в школі не було такої можливості, у нас точилися активні бойові дії. Ми бачимо, що їм не вистачає спілкування, діти закриваються, діти комплексують. Ну, це дійсно проблема майбутнього. І ось ми бачимо наслідки влучань, які на сьогодні ще нагадують нам про ті страшні дні. Поки триває війна і поки тривають навіть от на території, да, нашої громади є активні бойові дії на кордоні саме з Росією, то, звісно, ніхто її не, не відкриє школу.
Це теж постійно знаходишся в цьому стані стресу. Дуже важливим є надавати собі в першу чергу цю підтримку, а потім уже слідкувати за дітьми. Ми про це спілкувалися на тренінгу, мати певні ресурсні справи, штуки, які тебе будуть тримати, скажімо так, відволікати від буденності.
Мене відволікає в першу чергу робота, трошки підвантажити себе роботою, або ж час разом зі своєю кицькою і читання книжок.
Щодо дітей, дитина не спала через повітряні тривоги, через обстріли, то ясно, що не може бути нормального, адекватного засвоєння матеріалу, тому ми коригуємо наш навчальний процес таким чином, щоб їм було в першу чергу комфортно.
Якщо ми з ними трошечки більше спілкуємось, ми можемо навіть на той самий криголам витратити хвилин до двадцяти, доки вони всі порозказують, як вони, вони вже можуть бути такі: о, нам нормально, ми можемо продовжувати, ми можемо зараз поговорити про роди іменників.
І були такі ситуації, коли ми у вчителів бачили оцю тривожність і спостерігали її в певних, ну, в певних ситуаціях, в певні дні. Що діти дивляться на вчителя, і для них це дуже важливо, щоб вчитель їх зміг своєчасно підтримати.